Вітаємо! Це наші дві дівчинки, австралійські вівчарки. Це Деді, а це Джой. Прекрасні дівчата. Веселі, розумні, дуже ласкаві, люблять людей, люблять гуляти, прекрасно гуляють на повідку. Дуже гарні дівчатка. Деді природно короткий хвостик, дуже гарна чорна-чорна шерсть у неї відростає. А у Джойки довгий хвостик. Шерстка в неї буде трошки з таким світлим підшерстком від бабусі і дідуся, які мають червоне забарвлення. Да, Джойка? Да, Джойка. Придивіться, цих дівчаток, вони вже хочуть свою родину, всі їхні брати і сестри вже в своїх родинах. А дівчатка ще чекають на своїх найкращих людей. Будь ласка, придивіться. На, я дуже цікава бюджетна пропозиція, бо малим вже треба індивідуальні заняття, навчання командами, щоб їм приділяти увагу кожній з них. Ну, такі гарнющі у нас дівчата розумні. Розумні такі, да? Дивіться. Да, дівчатка? Розумняшки маленькі, такі гарненькі дівчаточка. Да.